15 липня в Кагарлицькій громаді знову було оголошено День жалоби. Під час виконання бойового завдання загинув житель Кагарлика, старший лейтенант поліції Мирослав Ярмішко. Загинув 12 липня в бою за батьківщину неподалік міста Торецьк. Героєві було лише 23 роки. Про це та інше сказав на траурному мітингу 15 липня на Ольжинському кладовищі Кагарлика міський голова Олександр Панюта. А привезли тіло Мирослава до батьківської домівки напередодні 14 липня. Траурний кортеж і в неділю, і в понеділок зустрічали жителі громади, стоячи на колінах, віддаючи шану героєві. Попрощатися із ним приїхали побратими, а в траурній процесії за домовиною йшло дуже-дуже багато людей. 14 і 15 липня чин відспівування проводив священник Православної церкви України Василь Суп у співслужінні із військовим капеланом, капеланом полку Сафарі Миколою Мединським. Ось що сказав пан Микола на траурному мітингу, звертаючись до присутніх від імені полеглого героя.
Дорогий батьку, дорога мамо, брате, сестро, кохана, ви так чекали, і я обіцяв. Я обіцяв повернутись, і я прийшов. На жаль, прийшов, повернувся в рідний край навіки. Пробачте мене, що замість сліз радості я змусив литися із ваших рідних очей сльозам розпуки, болю і втрати. Дорогі побратими, ще трішки і я піду. Це мій останній вихід. Я йду, щоб не повернутись. Але я буду з вами. Я буду з вами в небесних полках.
Очільник громади Олександр Панюта завершив свій виступ такими словами.
Дорогі земляки, Мирослав Ярмішко геройськи загинув, захищаючи Україну, її волю і незалежність, життя і свободу кожного із нас. Він віддав найдорожче своє молоде життя, аби наблизити перемогу над ворогом. І вона обов'язково прийде. Рашисти зазнають нищівної поразки, бо на захисті України стоять мужні витязі, і до їхніх лав щодня стають нові воїни. Ворог буде розбитий. Смерть російським окупантам! Вічна слава і вічна пам'ять українському захисникові, старшому лейтенанту поліції, штурмовику бригади «Лють» Мирославу Ярмишку. Слава Україні!
Героям слава! На мітингу також виступив побратим Мирослава. Він обіцяв помститися за смерть героя. Заступник командира полку «Сафарі», в якому служив і загинув Мирослав Ярмішко, полковник Роман Лелек, вручив державний прапор України, яким було покрита домовина з тілом героя, його батькові. Звучить гімн України. Побратими запалюють фаєри. Домовина з тілом старшого лейтенанта поліції Мирослава Ярмішка опускається у могилу. Вічна пам'ять захисникові України. У 2024 році ми по-новому відзначаємо День української державності. Спочатку датою обрали 28 липня, у День пам'яті князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Але в зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на 13 днів раніше. Тому тепер 15 липня свято української державності. У цей день є можливість для кожного українця ще раз згадати історію своєї країни. Цінуємо те, за що боролися наші предки і борються наші сучасники. Пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося б жити. Вітаємо кожного українця зі святом, з Днем української державності. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта скоротив засідання оперативного штабу 15 липня в зв'язку із проведенням заходів по похованню нашого земляка Мирослава Ярмішка.
Було прийнято на штабі до відома звіти чотирьох старост сіл Григорія Бабача Горохове, Ольги Бевзи Зелений Яр, Валентини Євхимич Гороховатка та Василя Тесленка Левонівка. З текстами звітів можна знайомитись, зайшовши на сайт міської ради. На штабі було обговорено ситуацію з електроенергією і спричинені цим фактором перебоями з централізованим водопостачанням. Говорив очільник громади і про підготовку до зими.
Старости, керівники установ, підприємств, готуємося. 24-го ми проводимо засідання штабу по підготовці до зими, чи як він там звучить, і кожний прозвітується, що зроблено. Ми там намітили плани. Так, якщо подивитись, то наче й не дуже багато проблем, але вони є, їх треба вирішувати по ходу і не залишати на останні тижні, дні вирішення цих питань.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко доповіла про роботу чергового лікаря, який працює зараз в приймальному відділенні. У 70 приміщеннях лікарні борються зі спекою 35 кондиціонерів. Це переважно стаціонар, лабораторія та інші приміщення.
Служба 102 в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської інформує про 139 повідомлень, заяв і звернень мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад в поліцію за тиждень. З них 5 занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, завдання тілесних ушкоджень легкої тяжкості у двох випадках тісного спілкування громадян. Зник безвісті житель села Іванівки, військовослужбовець під час виконання бойового завдання у Харківській області. 82 протоколи склали співробітники патрульної поліції та дільничі стосовно порушення правил громадського порядку. Задокументовано 4 факти перебування за кермом водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Вочевидь, цих в лапках сміливців не лякає штраф у 17 тисяч гривень за те, щоб сісти і кермувати автівкою на підпитку. І з початком Великої війни промайнули пропозиції конфісковувати машини в подібної поведінки водіїв на потреби війни або позбавляти прав водіння на кілька років. Але все залишилося як є. Чи політичної волі не вистачило, чи надто вона перейнялася, наша влада, співчуттям до таких горе-водіїв, особливо якщо серед них трапляються прокурори і народні депутати.